Чому ваша дитина погано їсть прикорм? Давайте розбиратися в цьому відео. Причин для того, чому дитина погано їсть прикорм, доволі багато. І я вирішила розділити їх на дві частини. В цьому відео ми обговоримо базові, популярні помилки, які роблять багато мам. Ну, бо і так, можливо, зійде, а хтось просто про це не задумується. Якщо вам сподобається це відео, ви будете ставити лайки, коментувати, буду вдячна, якщо ви будете його рекомендувати, то я через деякий час, не дуже довгий, зніму вам і друге відео про більш специфічні такі аспекти, навіть не помилки, а саме аспекти, чому у дитини можуть бути проблеми з прикормом. Тож, переходимо до справи. Але перед тим, як перейти до справи, я з вами привітаюся і назвусь. А звуть мене Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну та дитячого харчування. Займаюсь з дітками, що мають проблеми з дитячим харчуванням і, відповідно, з вибірковістю теж. А саме на це найчастіше якби і жалкуються мами, що дитина або перебирає, або ж взагалі нічого не їсть. Чому так стається? Давайте розбиратися поетапно. Для вашої зручності в описі під відео буде розбивочка, і ви зможете переходити від одного елемента до іншого, але я вам дуже раджу переслухати всі, навіть якщо ви впевнені, що саме в цьому пункті у вас все ідеально. Тож, поїхали. І почну я з позиції дитину не в стільчику. Чому саме це? Дуже просто. Коли дитина їсть, їй має бути зручно. Зручно сидіти, там має бути стабільно, і у неї має бути правильно поставлена тарілка перед нею. Не ось тут, не ось тут, да, не тут десь. Має бути вона на правильній відстані, на правильній висоті, при цьому дитина не має там падати кудись, западати. Правильна позиція – це дуже є важливим. Якщо у вас немає стільчика або там, ну, незручний, ви не можете його ніяк нормально поставити, дитина цілком може сидіти у вас на руках. Більш того, ми, давайте будемо відверті, не тільки мова може йти про наших людей, наші там соціальні якісь умови. Ви можете їсти, наприклад, сидячи на підлозі, це може бути там Азія, да, там десь сидять внизу низький столик і сидять на підлозі. Там для дітей не використовують дуже часто стільчики в традиційній саме подачі. Там діти сидять на колінах у батьків, Облокачуючись на там, маму, тата, і таким чином у них є постуральна стабільність. Що таке постуральна стабільність, я розповіла детально, з поясненнями, з прикладами. Розповіла на своєму етері, посилання на нього ви зараз бачите десь тут на своєму екрані, скоріш за все тут. І також посилання на цей етер буде в описі під відео. Дуже раджу перейти туди і почути, чому потрібна підніжка і що не так зі стільчиком від IKEA, бо з ним дійсно дещо не так. Тому перша – це позиція. Дитині має бути зручно, безпечно, надійно. Дитину не має захитувати, дитина має мати отут спинку, але при цьому не лежати так, як я це зараз роблю, а сидіти більш впевнено, да, тобто дев'яносто градусів має бути. І дитина має мати тарілку на зручній для використання відстані. Це дуже і дуже важливий момент. Далі, сумісні трапези. Так, впевнена, що ви не один десяток разів чули про те, що маєте їсти разом з дитиною, але як же його їсти, якщо у дитини одна їжа, а у вас інша їжа? Дуже просто так і їсти, але оптимально, щоб хоч щось на ваших тарілках все ж таки мало однаковий вигляд, що, в принципі, можливо, насправді вже з самого початку прикорму, а тим паче, якщо дитина вже там близько року чи рік, у вас може бути цілком, ну, максимально однакова тарілка. Чому важливо? Дитина має бачити, як їдять дорослі. Дитина має бачити, що дорослі їдять. Тому що у неї немає цього досвіду і в голові не закладено, що я там з шести місяців маю споживати їжу якусь, окрім грудного молока чи суміші. Ні, так немає. Ну, немає цього у дитини в голові. Дитина має на вашому прикладі побачити, що ви щось їсте. Як ви користуєтеся ложкою, виделкою і навіть ножем на майбутнє, але менше з тим це теж потрібно. Дитина має бачити, як дорослі споживають різноманітні страви, різноманітну їжу, що щось п'ється з ложки, щось ріжеться, щось жується. Тому сумісні трапези, навіть якщо у вас різні тарілки, є дуже корисними для розвитку, по-перше, харчового інтересу, а по-друге, для розвитку довіри дитини перед їжею. Бо дитина не буде їсти їжу, яку вона бачить вперше, навіть вдруге і вдесяте, якщо ніхто інший її не їсть. Так, є, звісно, є діти, які можуть їсти все, що їм дають, у них настільки класний харчовий інтерес, вони настільки відкриті там до світу, Ну, в общем, жодних ідей про те, що мені це не можна, у них немає, але таких не так багато, як здається. І величезна кількість дітей все ж таки дуже прискіпливо, ну, з більшою, меншою ймовірністю ставляться до їжі. Тому, коли мама готує окремо, ставить перед дитиною, тут нікого немає, мама сама отак сидить і їж, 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 або тільки годує, а при цьому дитина в житті не бачила, як інші їдять, це може створювати величезну проблему недовіри дитини щодо їжі, відповідно, дитина їсти просто не буде. Ну, або у вас буде витрачатись набагато більше часу на те, щоб вмовити дитину спробувати їжу, ніж якби дитина бачила, як в сім'ї регулярно це їдять. Тому зверніть увагу, сімейні трапези – це не про те, що вас мають сісти три покоління разом. Це про те, що мама з дитиною сісти, а якщо ще і тато раз на день, не знаю, там сніданок чи вечеря, взагалі шикардос. Ідеально. Цього буде цілком достатньо. Але ви маєте їсти. Ну і тут є ще такий один момент, як правило, коли дорослі зайняті частково своєю їжею, вони не так тиснуть на дитину, щоб та їла. І у дитини є більше часу і можливостей для вивчення цих продуктів. Вона бачить е, про різний контакт людей, вона бачить різний контакт з продуктами, вона може і має час на контакт з продуктами на своїй тарілці. Це дуже і дуже важливо. Наступний елемент, не менш важливий, це режим, що включає в себе відповідні проміжки між прийомами будь-якої їжі, окрім води. Спеціально уточнюю цей момент, тому що якщо у дитини є ще грудне молоко чи суміш плюс прикорм, нерідко буває так, що мама дає, наприклад, прикорм там два рази на день, і абсолютно хаотично пропонуються груди кожні там тридцять, сорок, шістдесят хвилин, і мама жалкується, що дитина їсти не хоче. Режим дуже важливий, тому що він має створити для дитини ось цей е, голод. Але при цьому не дикий голод, а той, який достатній для того, щоб щось спробувати з'їсти. Також при цьому він вчить дитину їсти певні порції, бо коли дитина їсть дуже часто і дрібно, ви не отримаєте ніколи дитину, яка з'їсть вам тарілку. Вона поклює і все, їй буде достатньо, вона так звикла. Тому режим залежить перш за все від батьків. Це відповідальність батьків. Не моя дитина не хоче режим, дитина не хоче режим.
Режим має встановлювати батьки, і дитині режим необхідний. Так, він не залізобетонний, особливо до року, але він має мати певні проміжки між харчуванням. Грудним, сумішшю, прикормом. Ці проміжки в залежності від віку, якщо ми, наприклад, там стартуємо з шести місяців, мають бути десь одна година, і потім вони наростають, і після року проміжки між харчуванням можуть бути від півтори години до чотирьох, в залежності від того, що їсть дитина, від її індивідуальних потреб, яке там харчування в той момент. Але якщо ми говоримо про вік, наприклад, чисто там шість-сім місяців, коли ну, прикорм стартував тільки, то тут варто зауважити, що груди ми, коли дитина, знаєте, вас там чайну ложку з'їла, ми не чекаємо годину, ми можемо давати одразу. Так само і суміш. Детальніше про це я говорила, точніше, я там опитувала, про це детальніше розповідала моя колега в етері, який теж є на моєму каналі, посилання на нього тут і, звісно, в описі під відео. Ви теж знайдете, там ми дуже детально з Вікторією якраз розмовляли про те, як поєднувати Г В та прикорм от в ці перші місяці прикорму. Але пам'ятаємо, режим має бути, він має бути заснований на певних проміжках, які дитина може витримати між харчуванням. Тобто це питання до рамкування Г В, починаючи з шести, семи, там, восьми місяців. І якщо ви хочете поговорити окремо про рамкування, пишіть, бо насправді тема доволі велика, можу зняти на неї окреме відео, таке детальне по віку. Режим необхідний дитині, режим необхідний вам для того, щоб розуміти, коли дитина буде їсти, і для того, щоб не турбуватися, що вона не поїла конкретно зараз стільки, скільки ви хотіли. Тож, режим – це ще одна така, один такий момент, причина та помилка, які можуть призвести до того, що дитина погано їсть прикорм. Доволі часто зустрічаюсь з тим, що батьки кажуть, ми запропонували, дитина не з'їла. Дитина не має з'їсти і тим паче влюбитися в якусь конкретну їжу з першого разу, навіть з другого, третього і навіть з десятого. Для того, щоб дитина спробувала їжу, нову їжу, вона має пройти певний, певні сходинки толерантності до цієї їжі. Вона має її толерувати для себе, тобто приймати її. Починається з зовнішнього вигляду. Тобто зовнішній вигляд цієї їжі має дитині Ну, не бути огидним <laughs> для початку. В принципі, б гарно було, щоб цей вигляд сподобався, зацікавив дитину їсти більше. Спробувати це. Далі взяти, щоб дитині тактильно була ця їжа приємною. Понюхати. Запах дуже важливий, і це одна з причин, чому діти погано їдять, наприклад, м'ясо, рибу, яйця і певні овочі. Якось з фруктами, з запахами теж буває, але набагато рідше. Далі взяти до рота. І от тут буває обломчик, що дитині може все зовнішньо подобатись, а коли вона бере до рота, спрацьовують смакові рецептори, а також спрацьовують реакція на текстуру, і дитині може не подобатись. І дитина, яка ніби от їй все сподобалось в цьому продукті, вона хоче його спробувати. Вона його бере до рота і випльовує. І це є нормальним. Більш того, оцей процес випльовування, він може бути, ну, тривати певний час. Тому, якщо для вас дуже важливо ввести якийсь продукт, якусь страву, то якщо ми говоримо про продукт, пробуйте в різних подачах, в різних приготуваннях, ну, тобто кожну різну подачу мінімум десять разів, щоб дитина її вже донесла до рота і спробувала. А якщо дитина все ще на стадії оцього зовнішнього толерування, то ще десять, двадцять, тридцять, іноді і п'ятдесят разів їжа має опинитися в полі зору на тарілці дитини для того, щоб дитина її спробувала і не виплюнула. Це дійсно багато-багато подач. І повертаючись отут до сумісних трапез, якраз перші елементи ось цього толерування, тобто зовнішній вигляд, запах і навіть е, тактильне, да, якісь елементи, дитина може проходити за сумісними трапезами, а також за контактом, наприклад, з цими продуктами в магазині чи вдома. Тому для того, щоб дитина не стикнулася з новим продуктом, який вона в житті не бачила, а ви хочете, щоб вона його одразу з'їла і полюбила, повертаємося до сімейних трапез. Ось там дитина в основному проходить перші е, кроки до толерування продукту, щоб потім у неї з'явилось бажання його взяти до рота і спробувати. Ну, а там вже як складеться, бо насправді не всім може подобатися певні смаки, може бути кисле для дитини, чи якесь там, не знаю, солоне гостре і так далі. Тобто дитині може щось не сподобатися, ну і текстура так само. Наступним пунктом буде психологічний, а іноді і фізичний тиск на дитину для того, щоб вона поїла.
І, якщо чесно, оці всі вмовляння, ну з'їж ще ложечку, я ж так готувала, воно так смачно, ну давай мама хвилюється, а давай за бабусю, за дідуся, за тата і так далі, це є психологічним тиском на дитину для того, щоб вона з'їла. Цього не має бути. Так, ви можете щиро розповідати про те, що ви приготували, що це таке, використовувати опис цього продукту. Дивись, яка вона біленька, там каша, наприклад, яка вона там ріденька, дивись, як вона гарно на ложечці, вона от пахне там солодким, вона пахне ягодами, вона пахне молочком, вона там тепленька, вона вже там холодненька. Ви маєте описувати продукт для того, щоб зацікавити його. Да? У порівнянні уявіть собі опис або парфуму, який вам подобається. Ви ж не тільки за баночкою в нього закохались, да? Ви опис... ви подивилися верхні нотки, середні, і ви такі, о, це має бути класно, це має бути смачно, я це на собі спробую. Так само, як і описують доволі часто, особливо десерти, що там ніжний бісквіт просочений там апельсиновою пропиткою. Вам же не, вам же не кажуть, що дивіться, кондитер то готував, на це стільки енергії пішло, сили цукру, ви маєте то з'їсти. Ні, вас заманюють смаковими. Так от те саме. Тобто ви описуєте дитині продукт. Заодно дитина знайомиться з новими словами і потім зможе вам, коли підросте і зможе вже говорити, да, більш, скажімо так, повноцінно, вона зможе вам відповісти, що їй сподобалося, а що не сподобалося в новому продукті чи страві, бо у неї ці слова будуть в арсеналі, вона буде розуміти, що вони означають. Бо бувають такі ситуації, коли там дитині два-три роки, вона вже, в принципі, говорить, мама питає, ну що тобі не сподобалось? Ну що не так, дитина? А вона не може сказати, бо вона цих слів не знає, вона не може пов'язати. Воно їй дійсно не сподобалось чимось конкретним, не просто тому, що воно оце, а щось конкретне дитині може не сподобатися в продукті чи в страві. Але дитина не може це описати, тому що вона не знає цих слів, не знає, як, що ці слова означають. Це дуже важливо робити, тому психологічний тиск, я готувала, ми там хвилюємося, будь ласочка, з'їж, от це літачки в рота. Не треба, цього всього не треба. Е, ігри за столом можуть бути, але це окрема абсолютно історія, і вони, ну, трошки інакші, вони не такі. Про фізичний тиск, ну, я навіть не знаю, чи варто говорити. Я думаю, ви розумієте, що запихувати в дитину ложку, обманювати її, розповідати, що на ложці одне, а давати їй інше, там засовувати, тримати дитину, щоб дитина відкрила рота і з'їла.
Чи рот закривати, щоб дитина точно ковтнула, не є нормальним. Це фізичне насилля над дитиною, і цього ми не використовуємо ніяким абсолютно чином. І, мабуть, останній пунктик тут буде те, з чим найчастіше зустрічаємось на перших там двох-трьох місяців прикорму, це годування чи тільки пюре, чи тільки шматочками. Ну, така собі історія. Дивіться, з пюре ви обов'язково маєте перейти на шматочки там, де в продукті і в страві це можливо. І перехід на м'які шматочки стається, починаючи десь з восьмого місяця. Тобто шосте починається там пюре, сьоме, в принципі, теж пюре, восьме вже там а, мнемо для того, щоб текстура ставала, да, з крупинками, і далі ці шматочки наростають. І до одного року у дитини вже в раціоні є і шматочки, і пюре, і супи, і все інше. Це одна історія. Але дуже часто застряють на пюре і бояться шматочки дати. З іншої сторони, є продукти, які ну, не дуже то подавати в вигляді пюре зручно. Але ж є продукти, які ви не подасте у вигляді шматочків, коли ви переходите на шматочки. Бо Б Л В – це не тільки про шматочки насправді, це трошечки інша концепція. Ну, але ж у нас, окрім шматочків і Б Л В, є ще один, є ще Бліс, який, е, це така модифікація Б Л В, це не сумісно Б Л В і пюре. Бліс – це інший підхід, який заснований на тому, щоб дитині дати більше продуктів, що мають в собі необхідні нутрієнти, це певний контроль, і на тому, щоб давати в тій подачі, що буде більш безпечна. Бо в Б Л В є свої моменти з безпекою. Хоча дитина, я скажу чесно, може подивитись і пюре, ну, тобто не виключно. Тому застрягати довш, ніж там два, три, не знаю, чотири місяці на одному вигляді, якщо ви не бачите позитивної динаміки, не потрібно. Навіть більш того, пюре у вас все одно має бути вісім, дев'ять, десять місяців, вже ви маєте перейти на шматочки певного виду, там, де це доцільно по страві. Отак. Якщо ми говоримо про шматочки, то відмовляти дитині в певних стравах, бо вони не шматочками, або ви бачите, що дитині важко даються шматочки, але ви ні, я пюре давати не буду, треба тільки шматочки. Ось так теж не треба. Тобто ви завжди можете змінити підход, ви завжди можете комбінувати, ви можете якісь продукти давати шматками, якісь продукти давати в вигляді пюре, там, якогось пом'ятого чогось. Ви завжди можете комбінувати, вас ніхто не тримає в цьому обмеженні.
І про це, до речі, ми теж говорили з Вікторією, тому нагадую про ефір з нею, про прикорм, посилання в описі під відео. Тому не застрягайте, якщо ви бачите, що вашій дитині не дуже підходить якийсь метод, його треба міняти, а не далі топити за нього, що може призвести до дефіцитів у дитини, до втрати насправді апетиту, такого харчового інтересу, він може просто бути втрачений в дитини в результаті. І, як факт, потім вам доведеться доволі багато прикласти зусиль для цієї роботи. Я знаю, що речі, які я зараз перелічила, вони здаються базовими, простими, елементарними, ми всі це знаємо. Я розумію вас. Проте, не дивлячись на те, що ми всі все знаємо, періодично, систематично, якісь помилки, погрішності або просто замилене око втомленої мами упускає щось з цього. Тому перевірте ще раз, чи все у вас ось тут окей. Якщо ви не розумієте, чи все добре, чи щось можна підкрутити, щось можна змінити, зверніться до спеціаліста з харчування. І так, я пропоную звернутися до мене. Треба буде познімати відео, треба буде позаповнювати анкетки, але треба буде побачити реальність харчування дитини. І що дуже важливо, іноді зі сторони ми бачимо набагато об'єктивніше, ніж бачимо це, коли стикаємось з цим із дня в день, коли маємо дійсно таке замилення вже бачення і не розуміємо, що не так. База є базою. І виправляти, наприклад, більш складні якісь причини або працювати з більш складними причинами, бо не все можна виправити безпосередньо, можна тільки при гарній стабільній базі. А база – це те все, що я перелічила раніше. Тож, запрошую вас на консультацію, якщо ваша дитина погано їсть прикорм, і якщо ви хочете більше дізнатися про труднощі з прикормом, що не пов'язані з переліченими причинами, чекаю на ваші коментарі, і за місяць тоді буде нове відео. Вдячна всім, ставте лайки. Я впевнена, що це відео того вартує. Пишіть ваші запитання і буду рада новим ідеям для своїх відео. Пока!